Народний рух України висловлює свій рішучий протест проти політики уряду Яценюка, спрямований на масове пограбування українського народу. Народний рух України констатує, що на хвилі боротьби українців з бандоолігархією Януковича до влади дорвалися нові грабіжники. Політика чинного уряду вже довела українців до стану найбіднішої нації Європи. Безграмотність і безсистемні дії урядовців кожен день збільшує рівень бідності у державі. Уряд відмовив українцям в індексації їх доходів. Внаслідок галопуючої девальвації національної валюти, хоч така індексація проводиться при девальвації грошей на початку 90-х років. Тепер уряд при заморожених соціальних стандартах підняв комунальні тарифи у рази, хоч таке їх підняття значно зменшить дотаційну складову бюджету. А отже, з'являється реальне джерело покращення соціальних стандартів. Така політика є протилежною політиці, що проводиться у європейських державах, де рівень соціального забезпеченості та захищеності громадян є головною турботою урядовців. Політика уряду Яценюка – це комуністична політика, спрямована на перетворення громадян у жебраків, якими потім легко маніпулювати та за безцінь купувати голоси виборців. Народний рух України – політична партія, що стояла у витоків української державності і разом з українським народом пройшла через усі майдани, борючись за справедливість і високий рівень добробуту українців. Рішуче протестує проти політики уряду та докладе всіх зусиль для її зміни. У зв'язку з викладеним вище Народний рух України вимагає продемонструвати прозорість підняття тарифів на послуги ЖКХ, проінформувати громадян України про калькуляції кожної її складової, запровадити економічно-фінансові механізми для стимулювання і можливості енергозбереження кожним домогосподарством та господарюючи суб'єктами в Україні, проводити ефективну політику розвитку відновлювальних джерел енергії.